Ах, так ти прийшов. Здається, інформація від начальниці була вірною. Ти змусив мене двічі відчути смак поразки.
Україні! Слава! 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 Україні! Слава!
Не хочу засмучувати пацанів із кобри, але тепер ти мій. А тепер ідіть нахуй. Тільки я і ти. Ніхто не заважатиме. Оцелоти горді створіння. Вони віддають перевагу полюватися самотужки. Крутим револьвер, крутим револьвер, крутим, кидаємо, ловим. Крутим, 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 кидаємо, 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 ешо раз, крутим, крутим, кидаємо, ловим, ловим. Крутим, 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 а, дванадцять пострілів. Крутим, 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 ешо раз, крутим, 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 а, а. Тепер у мене є дванадцять пострілів. Добре. Вставай, пипис, а, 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 а. Крутим, крутим, крутим.